Може, вони розраховують на міжнародну допомогу, тому так бюджет спланували. Чи дійсно може не бути зарплат військовим? Дійсно може не бути зарплат військовим, причому і я, і мої колеги з «Розумної політики» говорили про це в 23-му році, коли приймався бюджет. Я звертався до Марченка, я звертався до Підласи. Підласа, до речі, брала на себе персональну відповідальність, тому коли не буде грошей для зарплат захисника, можна до неї додому приходити і запитувати, де ці кошти. І ми тоді, коли обраховували, дивилися, що є величезні проблеми з бюджетом. Він неправильно порахований, і ми будемо мати ці проблеми в 2024 році, про що казали і на комітеті, і потім в залі, і звертаючись до представників влади, які відповідають за наповнення і використання цього бюджету. Вони сказали, що все гаразд, ми порахували і все знаємо. По факту вийшло так, як говорили ми, є проблема і дефіцит бюджету, він складає від 500 до 700 мільярдів гривень, причому навіть ті податки, які вони хочуть підняти, вони не вирішують ті питання, які сьогодні виникли, тому що перекривають лише половину, мінімум половину від того, чого не вистачає для наших захисників. А тут треба було піти трошки з іншої сторони, подивитися на рівень корупції, кошмаріння бізнесу, намагання загнати всіх під офіс, намагання знову заробляти на великому будівництві або великій фортифікації, багато інших речей, намагання не красти, я розумію, що для них це дуже важко, але не красти на митниці. Тим не менш, цього всього не відбувається. І свою недолугість, безвідповідальність і непрофесіоналізм вони знову намагаються перекласти на простих українців.